Іншими. Приклад такий, я ще як голова спостережної ради парку «Пляж» часто проводжу різні благочинні заходи, проводив декілька місяців назад, організовував чемпіонат України на доброчинних основах, чемпіонат України для неповносправних. Що можна, Андрій Іванович?
Продовжіть, будь ласка, час.
Проводив чемпіонат України декілька місяців для неповносправних. Чемпіонат України. Зібрались найкращі плавці з України, які е, з вадами, з потребами якимись спеціальними люди. Так дали, коли прес-реліз, всі засоби масової інформації. Я, а чому так цікаво подивився, коли я говорю, а zaxid.net про цю інформацію не висвітлив? Мені сказали, що зв'язалися з редакторами, вони сказали, що тільки за гроші і бартер їх не цікавить. Тому ми розуміємо, інформація з'являється як в цих засобах масових інформації. І тому зараз хотіли би пояснити. На коридорах люди стояли і говорили, що були представники самопомочі, які підбурювали вас, що ви перепрошуєте, що це не фотографії, що це ніяка не конкретика, що у вас нічого немає і тільки хіба люди, які представляють чиїсь інтереси, які хочуть боротися з людьми, з городянами міста Львова. Це одне запитання до е, Івана Івановича і друге запитання до міського голови. Андрій Іванович, ми два роки не можемо добитись від вас, щоб ви все-таки структуру винесли на розгляд Львівської міської ради. Напевно, все-таки сьогодні ми її будемо розглядати. Можливо, через це такі проблеми, що звільнюються, як ви казали недавно, одні з ваших кращих працівників. Все-таки, може, ми її подивимося, може в цьому якась проблема? Може, люди через це так масово звільнюються ваші? У нас з структурою є великі проблеми, по які ми два роки вже наголошуємо. І ще я хотів би вас попросити, Андрій Іванович, ви мужня людина, я думаю, що ви зараз зможете при депутатах Львівської міської ради, при журналістах, при представниках вернісажу дати слово, що поки ви будете знаходитися в кріслі міського голови, випадково, не випадково не буде з'являтися більше ухвала, яка стосується ринку вернісаж, поки не буде узгоджене якесь питання з людьми. Мається на увазі перенесення, покращення, поліпшення їхньої роботи, поки люди не прийдуть і не скажуть в цій сесійній залі, на вулиці, що вони хочуть там бачити, випадково не будуть з'являтися ухвали в Львівській міській раді, які стосуються вернісажу. Дякую.